Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні ми з вами розглянемо гру, яка має назву Anodia. Це той самий аналог нашого старого доброго Арканоїда, який ще був на зет ікс спектрумах, спектрумах, якщо я не помиляюся, та практично всіх комп'ютерах від початку е, ком-, засвоєння комп'ютерів до сьогоднішнього дня. Отже, бачимо головне вікно, є налаштування, рівень музики. Обираєте рівень звуків звичайних, є опція грати арканоїдом за допомогою свайпів або ж просто ліво-право перевертати екран. Ну, звичайно, скажу, що ідеальний варіант — це ось цей тач, тобто свайпами робити, свайпи, свайпи робити пальцем. Є у нас, я забувся, підказка, як грати, але воно пропонує нам перейти на сайт. Ну і думаю, Арканоїд, в Арканоїд грають всі. Верніше, грали всі, тому складності не будемо. Є е, компанія, тобто ви проходите рівні один за одним, а є, звичайно, швидка гра, тут Quick Play. Є також опція для того, щоб ви війшли, залогі-, залогінилися на, на Google е, Play. Продовжуємо кампанію. Я вам скажу точ, однозначно, що гра цікава, цікаві рівні, я не бачив таких рівнів цікавих, такі і оригінальних методів проходження гри, тому рекомендую всім цю гру для, для того, щоб ви витратили трошки свій час вільний. Так, бачимо, ось це, як кажуть, антиприз, коли ваша, ваша ділянка арканоїда з платформа зменшилася. Потім бачимо, був приз, коли ви взяли, коли з'являється лінія, яка захищає від втрати м'яча. Знову ж таки взяли приз, це кулемет. Ну, пропустив м'яч. Так, збиваємо знову ж таки фішки. Бачимо приз, коли наша платформа збільшується. Так, я вимкнув звук, щоб він не заважав. Але звук можна однозначно вмикати, він для гри не заважає. Так, платформа ще збільшилася. Бачимо приз, коли з'явиться три кульки замість однієї. Так, поки є платформа внизу, ми можемо не перейматися, що кульки у нас будуть втрачені. Платформа призова. Але незабаром вона вже буде зникне, і тому нам прийдеться всі ці кульки ось вже ловити.
Так, на все про все нам дається це підвищення швидкості. Так, бачите, наверху на екрані у нас три, три кульки. Три кульки, які ви можете втратити. Але, але не три ось тут підряд, а три, якщо ви втратите їх повністю. Тобто три шанси втратити повністю кульки. От подивіться, якщо я цю втратю, то воно не зміниться. Три так і лишилося. Так, лишається збити дві перешкоди і потім перейдемо на інший рівень. В принципі, далі я нічого більше пояснювати не буду, тому що все і так зрозуміле. Лінк на завантаження цієї гри буде у описі на Ютубі до цього відео, так що можете після перегляду відео перейти на, за лінком і завантажити цю гру. Бачимо, рівень ми пройшли, отримали за це, на жаль, лише дві, дві зірочки. Можна вийти в головне меню або продовжити, продовжити гру уже на новому рівні. Бачимо те, що я казав, що цікаве оформлення цієї гри. Бачимо, вже то були у нас там якісь квадрати, абстракція, а тут вже просто реальні, реальні дерева. Всього найкращого, з вами був Android українською. Завантажуйте цікаві ігри і витрачайте свій час з розумом.